Мої вітання, це ютуб-канал «Львів двадцять чотири». Львів впорядковує вуличні розваги. Зокрема, місто визначатиме локації і виставлятиме їх на аукціон, а з переможцями укладатимуть договори оренди терміном на один рік. Йдеться про діяльність вуличних фотографів, аніматорів, продавців розважальної продукції тощо. Детальніше про нові правила роботи поговоримо із директоркою департаменту економічного розвитку Львівської міськради Інною Свистун. Пані Інно, вітаю вас.
Доброго дня.
Яку головну проблему має вирішити це рішення Львівської міської ради?
Взагалі ми намагалися впорядкувати діяльність вуличних фотографів, продавців кульок, аніматорів і мали на меті створити однакові правила, зрозумілі й прості для будь-якого маленького бізнесу, який займається цією сферою діяльності.
Що саме змінилося чи зміниться порівняно з тестовим режимом, який діяв вже раніше, тому що початкові правила ввели вже раніше, також стосовно аніматорів і стосовно вуличних фотографів?
Ну, тестово ми зробили е, таку процедуру, яку затвердили рішенням виконкому, дуже просту. Ми спочатку зустрілися з підприємцями, обговорили з ними загалом весь процес, як він може виглядати, дійшли розуміння того, що будь-яка діяльність має бути на якихось правових засадах, не можуть просто продавці виходити на вулицю і щось там продавати, бо вони собі так прийняли таке рішення, мають таке бажання. Ось це має бути впорядковано. Тому ми а, запропонували їм а, зробити звернення до нас, вони звернулися, і ми підготували, визначили спільно з управлінням культури локації, де може здійснюватися така діяльність. Ось, і рішенням виконавчого комітету затвердили перелік локацій і а, передбачили укладення договорів оренди конструктивних елементів благоустрою.
Скільки таких локацій є у місті?
Таких локацій є до десяти локацій а, зараз, але є місця, які передбачені як такі, де не може здійснюватися такий продаж. Це є площа Ангелів, це є площа перед оперним театром, а, це місця, де не може здійснюватися.
Чому саме ці місця обрали такими, де не може здійснюватися ось ця робота?
Ну, тому що при виборі місць виходили з того, що а, загалом ця діяльність має не перешкоджати а, життю міста в цілому. Тобто, а, щоб ні мешканці, ні туристи, а, скажімо так, не скаржилися на те, що їм якось там заважають оглядати якісь пам'ятки, щоб це було більш так цивілізовано і гарно.
Тобто є ось цих десять локацій, де паралельно можуть працювати, до прикладу, і вуличні фотографи, і аніматори, так?
Так, так. Угу.
Ви сказали, що місто проводило зустрічі з підприємцями. Чи були від них пропозиції стосовно їхньої роботи, і чи місто їх врахувало, і що це були за пропозиції?
А, загалом а, ми намагалися, скажімо так, досягнути такого якогось компромісного рішення. Ось, і е, головне від них е, пропозиція була та, що дати їм змогу здійснювати продаж там на тій чи іншій локації. Ми спільно з ними і управлінням культури обговорювали локації. Ось, і зійшлись на тих локаціях, які будуть більш безпечними з точки зору і не будуть дискусійними з точки зору мешканців міста. Ці локації ми разом спільно погодили, визначили і затвердили рішенням виконкому.
Так розумію, що ці локації в основному в центрі міста, так, де більше туристів.
Ось. Так, так. Так, ці локації зараз є загалом в центрі міста, але а, підприємці можуть в майбутньому звертатися, пропонувати якісь інші локації, також районні адміністрації, і а, наш офіс агломерації також може ініціювати якісь локації, де можуть здійснюватися такі, а, така діяльність.
Чи буде інформація про аукціони щодо оренди того чи іншого місця публічною та доступною?
Так, сто відсотків. Оскільки аукціони будуть проводитися в системі Прозоро, то вся інформація буде публічною і доступною. Крім того, ми будемо обов'язково а, інформувати про ці аукціони на нашій сторінці «Економіка Львів» у Фейсбуці. Ось для того, щоб всі, хто бажає, мали однакові умови і можливості прийняти участь і а, проводити таку діяльність в місті.
На яких умовах формуватиметься стартова вартість оренди тої чи іншої локації? Чи, можливо, будуть різні ціни залежно від самої локації?
А, ні, ціни однакові, в принципі, від а, локації, вірніше, стартові однакові. А чи будуть вони різними, напевно, аукціон дасть змогу зрозуміти. Стартова ціна буде на рівні а, одного прожиткового мінімуму працездатних осіб. Зараз це три тисячі двадцять вісім гривень.
Тобто в місяць, так?
Так.
Як місто планує контролювати дотримання правил роботи?
А, у нас, по-перше, цей алгоритм передбачений ухвалою. У нас є муніципальна варта, є районні адміністрації, які а, мають можливості здійснювати нагляд за тим, щоб ця діяльність здійснювалася в такий спосіб, щоб не перешкоджала мешканцям чи туристам нашого міста, щоб не викликало ніяких скарг а, з боку людей. А у разі, якщо буде якісь невідповідності вимогам рішення, муніципальна варта, працівники муніципальної варти можуть складати протоколи про адмінправопорушення або ж викликати поліцію для вже подальших дій.
Тобто за порушення такої роботи може загрожувати штраф, так?
Так. Угу.
А яка сума цього штрафу?
Ой, не готова в цю хвилинку сказати. Був він, мені здається, тисяча сімсот гривень, потрібно уточнити.
А чому договори оренди будуть укладатися саме на рік? І чи от можливо в подальшому продовження, чи кожного разу це буде новий аукціон?
А в нас рішенням передбачено, що договори можуть продовжуватися ще на рік, автоматична така пролонгація. Ось, крім того, ми, скажімо так, це наразі тестуємо для того, щоб розуміти, чи спосіб, який ми це організували, чи він буде працювати добре і не буде ніяких е- скарг ні з боку бізнесу, ні з боку мешканців. Якщо це буде працювати добре, ми внесемо корективи і е- дамо можливість продовження таких договорів на довший термін.
А от коли можна буде говорити про перші результати впровадження ось цих нових правил?
А взагалі вже є умовно перші результати. Ми тестували це на, власне, такому пілотному процесі, який затвердили рішенням виконкому. Сім місяців, протягом яких здійснювався продаж на тих визначених локаціях, принесли бюджету зараз вже порядка двісті тисяч гривень, вісім місць, по-моєму, які були зараз. Ось. І в процесі от цього такого періоду, в принципі, наразі не було ніяких скарг з боку мешканців щодо діяльності аніматорів чи вуличних торгівців зараз. Ось, сподіваюсь, наступного року ми це вже протестуємо з аукціонами і подивимося, який буде результат.
Тобто ось ця система повноцінно мала би запрацювати вже з нового року, так?
Так.
Ви щойно сказали, що за останній час скарг не було, але вони були раніше. І от якщо такі ситуації будуть надалі виникати, куди львів'яни, туристи можуть звертатися, як місто буде на це реагувати?
Так. У нас є муніципальна варта, яка постійно здійснює нагляд за діяльністю таких вуличних торгівців або ж представники районної адміністрації. Зрештою, можна звернутися до нас на гарячу лінію міста, повідомити про той чи інший випадок і обов'язково скерують а, муніципальну варту, яка має відреагувати на той конфлікт, який там в тому чи іншому місці буде.
Львів – це таке туристичне місто, і насправді впорядкування ось цих розваг має важливе значення. І от як, на вашу думку, ось це рішення вплине на туристичний імідж Львова?
А, гадаю, добре вплине, тому що м, загалом в всіх містах е, така практика є, є вуличні торгівці, які продають якісь е, такі е, товари для емоцій, як ми тут їх називаємо. А, і думаю, що це і мешканцям цікаво, і туристам.
Будемо сподіватися, що це насправді запрацює і жодних конфліктних ситуацій більше виникати не буде у місті. Пані Інно, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли із директоркою департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інною Свистун. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири.